Вітаю вас! У цьому відео я вам розповім, як приготувати смачну соковиту печеню зі свинини з ароматною та рум'яною кірочкою, а також розповім про деякі нюанси приготування свинини. І так, розпочнемо. Для цієї страви нам потрібно буде 1 кг свинячої корейки. В принципі, для запікання можна використовувати теж шию або майже будь-яку частину задньої ноги свинини. Але для цього рецепту я використовую корейку, адже вона має дуже гарний прошарок жиру верхній, який ми не зрізаємо, а робимо надрізи у вигляді сіточки. Тому жир буде гарно топитися і зволожувати наше м'ясо. Отже, нарізаємо ножем неглибоко, робимо невеликі надрізи. Крім того, що жир, що буде топитися, надасть м'ясу чудовий смак та соковитість, ароматна суміш, якою будемо натирати свинину, краще буде проникати в м'ясо. Тепер приготуємо ароматну суміш для натирання м'яса. Для цього нам потрібна буде ступка, теж розмарин, який в мене є. Так, відрізаємо. Чи беремо одну гарну гілку розмарину, і нам потрібні будуть тільки голочки, не потрібна нам гілка, тому що вона занадто дерев'яниста. Далі одну чайну ложку зернят коріандру, одну чайну ложку чорного перця горошком, півтора чайної ложки морської солі або будь-якої солі, яку ви використовуєте. Так. Далі нам потрібна буде цедра одного лимону. Цедру знімаємо зестером. Це спеціальний інструмент для знімання цедри, який, в принципі, знімає тільки жовту частину, яка нам потрібна ароматну, а білу гірку залишає на лимоні. І таким чином, якщо зестера немає, можна скористатися теркою. Самою звичайною, яка у вас є. Це займе трошки довше часу і трошки важче, але можна зробити так. І ще нам потрібна буде 1 столова ложка сушеного гранульованого чеснику. Так, і до нашої суміші вливаємо 3 столових ложки оливкової олії. Тепер все добряче розітремо. Якщо немає ступки, можна це робити в блендері. Хоч в ступці краще все розітреться до пастоподібної консистенції. Отак. Не шкодуємо сили, розтираємо.
Тепер цією чудовою сумішю натираємо наше м'ясо. Ви собі уявляєте, який чудовий аромат вона має. Так. Так, розподіляємо рівномірно по поверхні м'яса. Тепер щільно загорнемо наше м'ясо в харчову плівку, щоб поверхня не обсихала і маринад краще приставав до м'яса. Так, з усіх сторін. І потрібно буде залишити маринувати принаймні на 2 години. Якщо будете маринувати лише 2 години, можна залишити при кімнатній температурі. А якщо будете на ніч залишати, наприклад, на годин 8, що, звичайно, краще, то тоді в холодильник поставити і за 2 години до випікання дістати з холодильника, щоб м'ясо дійшло до кімнатної температури. Це дуже важливо, щоб правильно розпочався кулінарний процес, щоб м'ясо було в момент запікання кімнатної температури. І залишаємо маринуватися. За півгодини до приготування розігріти духовку до 200 градусів Цельсія. Тепер мариновану свинину кімнатної температури розгортаємо. М'ясо вже підмаринувалося, трохи пустило соків. Це все нормально, процес. Так. Не обтираючи, нічого більше не роблячи, просто перекладаємо в жаротривкий посуд. Бажано з решіткою. І викладати на решітку, щоб повітря краще циркулювало. Тепер вставляємо нашу свинину до розігрітої духовки. Через 15 хвилин запікання зменшити температуру до 170 градусів Цельсія. Приблизно через півгодини запікання можемо почати перевіряти м'ясо на готовність. Я користуюся кулінарним термометром. Це самий вірний спосіб знати готовність м'яса. Свинина готова, можна вже виймати при температурі 62-65 градусів. Це залежить. Зараз хвилинку почекаю, поки мені термометр покаже вірну температуру. Фактично вже 67, 66, 67. Вже м'ясо готове, щоб виймати 68 градусів. Якщо нема термометру, потрібно проколоти м'ясо ножем і повинен витікати прозорий сік. М'ясо готово. Тепер виймаємо наше м'ясо з духовки. Тепер залишити м'ясо на 10-15 хвилин відпочити. А щоб не втікало тепло, можемо прикрити м'ясо фольгою. Таким чином. Не щільно, просто так. Після відпочинку м'ясо готове до нарізання. Відпочинок м'яса сприяє тому, щоб м'ясні соки залишалися в печені, а не витікали з неї. Тепер можемо спокійно нарізати.
Ну от, запечена свинина готова до того, щоб подавати її до столу. Правильно запечена і добре відпочивша, вона настільки ніжна і соковита, що не потрібно жодного соусу до неї. Смачного вам і на все добре!